Друзі, привіт! Я обожнюю знімати щось супер індивідуальне. До речі, зараз на камеру машина виглядає синьою, <laughs> але вживу вона зелена. Не знаю, чому так передає колір. От у вас вона синя-синя, а вона реально такий зеленуватий колір. Якісь царапки вон вже видно. Все одно неправильний колір на камеру, але це колір просто, просто бімба. Чому я люблю такі машини? Тому що це якийсь свіжий подих в ту рутину, яка відбувається навколо. Дивіться. Сіра, біла, біла. Окей, пижика не чіпаємо. Біла. Сіра, біла, там ще e-tron, це айдішка стоїть, теж сіра. І чорна. Ну, і ще одна срібна. Ну, типу, все скучно. А тепер дивимося на цю машину і що? Правильно, це щось таке, на що люди будуть звертати увагу. Ти будеш їхати на ній, і люди будуть розвертатися і казати: блін, що це таке цікаве? Ще й в такому кольорі. Машинка просто топчик. По-перше, двокольорна. Це одразу кидається в очі і надзвичайно сильно кидається в очі. По-друге, це DS. Мало хто знає цей бренд. Це суббренд Citroen, колись був суббрендом, а зараз це став індивідуальним брендом. І це типу аля такі преміуми. Це чимось схоже, як історія Cupra. Cupra раніше була в складі Seat, а потім вийшла з Seat, стала індивідуальним брендом з року так 15-го чи 17-го. А зараз взагалі, до речі, Seat закривають і все переводять під бренд Cupra. Ну, типу, Seat вже своє віджив. DS це те ж саме, щось типу тої самої історії, це суббренд преміального Citroen. Чому преміального? Ну, я думаю, ви самі зрозумієте, коли я відкрию і покажу вам цей салон. Дивіться, які стильні форми. Тут у нас шкіра, а в них зазвичай там алькантара, наприклад. Пластичок це є, просто його доводиться знімати, щоб включити вам діагностику. До речі, сох цього автомобіля надзвичайно високий, 95%. Це, напевно, найвище, що я бачив на таких автомобілях. Пробігу у нас 79 тисяч кілометрів, шкіряне мультикермо, комбінований салон, також шкіра, все в ромбіках, все красота. Приборочка теж шкіра в ромбиках. Ну, гарно. Ромбики у нас, до речі, всюди обіграні. Обіграні в менюшці, в кнопочках, у всьому, всьому, всьому. Я не буду довго розповідати, напевно, про цей автомобіль, бо тут, в принципі, що тут розповідати? Батарейка 50 кВт, 50 кВт з них юзабельних. А я візьму, до речі, тестер і буду вам пікати і розказувати.
Мене звати Максим, і я допоможу отримати електромобіль вашої мрії. Працюючи з нами, увесь ризик несемо ми. Ви платите лише при отриманні авто. В описі до відео є посилання на наш телеграм-канал, де ми публікуємо куплені авто. Також переходьте на наш Ютуб канал, де є огляди багатьох електромобілів, поради щодо їх обслуговування та відгуки інших клієнтів. Підписуйтесь, ставте лайки, обирайте свідомо, усі посилання в описі до відео.
50 кВт, з них юзабельних 46. Якщо я, до речі, десь нерівно притискаю, то воно неправильно показує. Нікель фером. Тут трошки б'ється товстіше капот, може бути нормою. Скоріше все, так і воно і є. Це нормальне значення для нього. Це я криво поставив.
Так от, 46 юзабельних кВт, 95% це відповідно десь залишилось живих 93 кВт, походу десь так. Ой, 93, 43, 44 кВт. Ну, візьміть просто 46 помножте на 95, 0,95 і ви отримаєте те значення. Швидкісна зарядка до 80 кВт. Машинка має як охолодження, так і підігрів батареї. Він, здається, тут іде, я не пам'ятаю, чи антифризовий, ні, здається, повітряний. Бо я чув, як літом включалось охолодження батареї під час зарядки автомобіля на швидкісній станції. Чи навіть на домашній я включав. І було дуже гаряче, воно включало охолодження. Порт з тої сторони. Type 2 у нас буває трифазний, буває однофазний. В цьому автомобілі. А, машина заведена. В цьому автомобілі, наскільки я дивився, то трьохфазний. CCS-очка, ну, я вам вже за неї говорив, до 80-90 кВт. Щось приблизно таке. Там, здається, топове, що я особисто бачив пікове, десь було в районі 80 кВт, 80-70. Більш ніж швидко для такого об'єму батареї. Машинка, як ми бачимо, вся не фарбована, під знаком питання лише капот. Але, в принципі, він б'ється трошки товстіше, і це може бути окей, тому що, наприклад, є гольфи, така сама історія. На капотах там в оригіналі до 160 мікрон це є нормально. Тут взагалі йде, бачите, ферум, цинк все повністю, а кришка капота у нас нікель ферум. Що мені подобається загалом про ці автомобілі? Ви можете подивитись огляд на Opel Mokka, це, в принципі, та сама машина, це та сама база, під капотом все тут те саме. В нас є утримання в полосі, в нас є дистронік, відповідно, превентивне гальмування, там, попередження про зіткнення, всякі отакі от штуки. Безключовий доступ у нас є, камера заднього виду у нас є, передні, задні партронічки є. Що ж такого ще вам сказати? Звичайно, є Apple CarPlay, Android Auto. Ці всі штучки у нас присутні. Якщо у вас буде щось цікавити індивідуально, то запитуйте, я буду пояснювати. Тепер пройдемося по царапках, тому що я бачу. Отут є невеличкі царапки. Нічого суттєвого. Можливо, ще десь там пару таких малесеньких. Ми це ще маємо закапати. На кантах дверей, навіть якщо вони є, десь там бачив маленьку, то ми це ще будемо попідкапуємо, зробимо красоту. Задній бампер, ну тут стандартні якісь мінімальні коцочки, ну це нічого. Тут трошки більше царапка, хтось закапав ще раніше. Тут мінімальні якісь такі малесенькі-малесенькі, житейські. Їх навіть не видно в житті. Ну, тут стандартні царапинки біля проєму, де люди виходять, штанами зачіпають. Тут теж таке мінімальне-мінімальне. Вже закапали. Ну, в принципі, якихось таких більше дефектів я не бачу. Давайте подивимося поверху. Теж жодних вм'ятин, того всього немає.
Карти задніх дверей ідеальні. Проємчик ідеальний. Сидіння теж зауважень, ну, взагалі немає. Взагалі немає зауважень до цих речей. Багажник. Ну, незручно, що знизу кнопочка. Це не найкраще рішення. Бачимо DS сумочку. Ой, навіть домашня зарядка оригінально лежить ще в пакеті Type 2 кабель. Доброго дня. Так. Пластиковий порожик в ідеальному стані, поличка присутня. Ну, прикольно, на резинках. Це цікаво. Бо зазвичай на жорстких таких, типу нитках. Ой. То мені, в принципі, подобається більш варіант на резинках, це якось трошки краще. Хоча тут хто що любить, хто що як. Хто що як. Карта ідеальна, проємчик ідеальний, царапин якихось таких нема. Особливо тут все теж гарно. Тестером подивився. Ага, ще маю включити пічку, кондиціонер показати. Тут теж карта вся ідеал, проємчик, ну якісь там мінімальні, може, царапинки є в межах нормального. Карта пластикова в проємі все чітко. SOH 94,75, да? БМ, ні, це State of Charge. State of SOH саме нижній 95,19. Це найвищий, напевно, показник, що я коли-небудь бачив. USB, прикурювач, бардачок, в принципі, 4 склопідйомника, стандартні такі речі. Пішли далі всередину, піднімемо капот, подивимось такі от речі. Теж проємчик водія гарно, карта водія теж гарно. Сидіння. Ну, от мінімальне щось таке от є. В принципі, можемо це перешити, якщо хотіти, але я б не чіпав би. Поки що. Так, селектор передач в доброму стані, безпровідна зарядочка телефону у нас присутня. Ось тут якісь таке є трошки бруд, чи що це, можливо, треба натерти трошки шкіру, можливо, вимити. Такі от речі. Left hand door open. Давайте включимо спочатку кондьор. Парам-пам-пам. І візьмемо наш точний прибор з Китаю за 10 доларів. Ой, який за 10 доларів. За 2 долара. 1 долар став. Але воно нам допомагає працювати. 15 градусів і чекаємо, поки буде кудись рухатись температура. Відкриємо капот. Підіймемо. Ну, підкапотка стандартна, як у них у всіх. Кондиціонер чути, як трошки працює компресор. Тихесенько, тихесенько, бо на вулиці сьогодні холодно. Та й все. Зараз.
Подивимось, що у нас там по температурі, вона має впасти. А, то що вже? Вона вже 6 градусів звідти видуває. Дуже-дуже холодним. Тепер включаємо пічечку. Є. Українська мова в них присутня, потрібно оновитися. І буде багато що. І мапа, <laughs> капа. Мапа буде тут вам вимальовувати, як в e-tron, знаєте, поїдете, от, і мапа на приборку. Це все у нас є. Здається ж, є для них програма, з якою там дистанційно щось можна робити по машинці. Ну, я ще не користувався нею, тому не розкажу. Режими міняються. Такі ось стандартні речі. Стеля, до речі, чистенька, проблем по ній нема, не видно. Вся гарнесенька. Так, що, я вам, в принципі, все показав. Практично все. Температура летить догори, тому що тут стоїть хітер, не тепловий насос. Зараз послухаю. Так, тут стоїть хітер, теплового насосу не чути. Відповідно, воно дуже швидко нагріває. І проблем з цим у вас не буде. Тому, кому треба така ексклюзивна, гарна машинка, вона у нас на продажі, є в такому зеленому кольорі, там є ще сіренька і має заїхати до нас ще в білому кольорі. Всім гарного вибору, всім гарних, гарних покатушок на машинах, на електромобілях.
Якщо ви шукаєте автомобіль на Авторія, ви ризикуєте придбати авто з скрученим пробігом або пофарбоване. І якщо ви думаєте, що ви точно можете це уникнути, поспішу вас розчарувати. Деякі авто не заїжджали до дилера на СТО і їх неможливо відслідкувати по Car Vertical. А видалити пробіг по усіх блоках за пару франклінів дуже просто. Та й VIN-код не вказують або приховують не просто так. Аналогічна ситуація із підкрасами. Якщо авто відновлювали в Україні, великий шанс, що авто фарбуватимуть під тестер з металізованою шпаклівкою. Якщо роботу виконує профі, тестером ви ніяк не зловите. І якщо ви бачите ідеальне авто по низькій ціні, не вірте в свою винятковість, що саме вам повезло знайти саме те некручене, нефарбоване авто ще й на тисячу дешевше ринку. Якщо ви не хочете купити кота у мішку, а дійсно гідне авто, звертайтесь до професіоналів з досвідом та репутацією, тих, хто імпортує, а не перепродує. У нас на YouTube каналі ви можете знайти класні огляди на електромобілі та відгуки клієнтів. Купуючи авто у нас, ви також отримаєте підтримку після купівлі, чого ви не отримаєте, купуючи авто де-інде. Якщо у вас будуть питання по експлуатації, технічному обслуговуванню чи ремонту, ми завжди на зв'язку. Вдалого вам вибору, працюйте з перевіреними продавцями.